Привіт! Мене звати Тетяна, і я рада бачити вас на своєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео про старти липня. Мої перші старти, я вже давно дивлюсь на відео дівчат, і мені дуже цікаво спробувати, тому що я не в'яжу один процес одночасно. Я люблю в'язати декілька процесів, і більш того, я дуже люблю розпочинати, саме <laughs> розпочинати нові процеси. Е, так. Давно не знімала відео, і перш за все, перше ніж я почну показувати, що ж я хочу стартувати, я хочу всім-всім-всім вам подякувати. Величезне, величезне вам дякую від всього серця. Ви не уявляєте, яку підтримку ви мені надали під моїм попереднім відео. Воно вийшло місяць тому, після підриву Каховської ГЕС. Я була в дуже такому емоційному, скажімо так, нестабільному стані, м'яко кажучи. І ту підтримку, яку ви мені надали, це дуже, дуже сильно підбадьорює і допомагає відновитися. І ще раз кажу, довго не знімала відео, навіть не знаю через що. Просто, просто не знімала. Нібито щось в'язала, але просто не знімала відео. Тож, давайте покажу вам свої старти, що в мене вийшло, і ще в кінці підключусь. Привіт-привіт! Сьогодні третє липня, і це мій найперший старт. <laughs> Чогось так хвилююче, навіть не знаю чого. Ніби це перше відео. А, і з чого я починаю цей тиждень? Цей тиждень я починаю з ось такої пряжі від Ярна Морбідосо. Це напіввовна, тут п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. В п'ятдесяти грамах сто сорок п'ять метрів. І о, ви бачите спиці, тож цей процес буде спицями. Що я хочу? Я хочу зв'язати дитячу кофтинку. Ну, як дитячу, таку вже підліткову. Хлопчику десять років, але такий досить височенький хлопчик, десь зріст сто п'ятдесят вісім сантиметрів. І такої худорлявої трішечки статури буду в'язати, скажімо так, на угад, тому що тут в мене Поруч немає такого хлопчика, взагалі такої дитини, на яку я могла б примірити. Тож, якщо ви <laughs> маєте такого хлопчика, то я би вас попросила, щоб ви мені надали е, заміри, десь приблизно на зріст сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Основне, що мене хвилює, це обсяг е, от, грудної клітини, скільки мені його треба робити в ширину. Ну, буду якось викручуватись, шукати таблички. Я зробила розрахуночки. В мене є зразочок, ось такий, ну, його, звісно ж, тут не видно. Візерунок парканчик або ламана резинка, спиці номер три сімдесят п'ять. Ось це я в'язала. Резиночку три з половиною, а тут три сімдесят п'ять. Ну, таке воно і щільненьке, і, і просвічує. Ось тут я зробила розрахуночки на регланчик. Це буде просто кофтинка з круглою горловинкою. Горловинка така під шийку, на гудзичках. Такий собі звичайний хлопчачий джемперочок, хотіла сказати, кофтинка. Тож починаємо, будемо бачити, скільки я пров'яжу до свого наступного старту. Ну що ж, в мене вже середа, здається, це п'яте липня. І ось що я пров'язала. В'яжу небагато. По-перше, жарко в'язати напіввовну, її навіть жарко просто от тримати в руках. Вона така трішечки колюча, але це можливо через те, що жарко. Ось, ось така. Вив'язувала я тут росточок, робила повороти по спинці, по рукавах і навіть попереду два розвороти я робила. Так, пров'язала ось так зовсім небагато, тому що жарко і тому що я тестую топ Легіт Світланчин. Давай пов'яжемо. І тестування насамперед, а це вже, ну, процес, щоб перепочити від тестування. Ось такі мої просування, невеличкі, але до холодів ще час є. І що я буду розпочинати сьогодні? А сьогодні я буду розпочинати нарешті. Нарешті я сьогодні буду розпочинати патрончика. Вже всі, хто міг, його зв'язали, окрім мене. Ось пряжа є, гачок є. Майстер-клас я купила вже давно, опис. Я його роздрукувала.
Бо більше час проводжу на дачі, а тут зі зв'язком геть погано. Ось такий патрончик, плюшевий ось, буде в мене. Тож сьогодні розпочинаю патрончика і чекайте до наступного підключення. Планую ще один старт, тож ще одне підключення зі стартом буде. І покажу вам просування по патрону. Ось такі невеличкі старти, дуже-дуже маленькі старти. Планувалося більше, але так сталося, що тільки два процесики розпочала. Це кофтинка, ви вже бачили, вона з того моменту не просунулась ні на, ні на трошечки, ні на петелечку. Кофтинка для хлопчика, час ще є, буду, неспішно буду в'язати. І пес-патрон. Пес-патрон в мене зараз... Пес-патрон в мене ось. Чотири лапки я маю. Я маю мордочку. Ось це, це мордочка буде, вона пришивна. Я маю хвостик, два вушка і плямку на спинку. Це все, що я маю з песу патрону. В принципі, в'яжеться він дуже легко, <clears throat> як і кажуть всі дівчата, які в'яжуть за майстер-класами, вибачте, <clears throat> які в'яжуть за майстер-класами Танюші. Я сама в'язала за її майстер-класом кота зе ес у. В'яжеться все дуже легко, все зрозуміло, все швидко. Але через те, що я приймаю участь у тестуванні від Світланки топу Легіт, я вже про нього згадувала в підключенні, і я дуже мало в'яжу чогось іншого. Чесно кажучи, я і топ дуже мало в'яжу. В мене сталися деякі зміни в житті, в мене неочікувано, дуже-дуже неочікувано для мене змінилося місце роботи. І, скажімо так, це було не тільки неочікувано, це було, ну, те місце роботи, де б я менше за все хотіла би працювати. Але, ну, так сталося. Так сталося, що робота змінилась, години роботи змінились, я тепер працюю на годину довше, і ця година дуже відчутна ввечері. Коли приїжджаєш додому, тут ще хочеться трішечки мамі допомогти на дачі щось зробити.
І на в'язання лишається менше часу. Тож тестую топ і дуже боюсь, що я не вкладусь в терміни. Дуже цього боюсь, це моє перше тестування. Воно зрозуміле, воно дуже класне. Як і всі кажуть, що описи від Світлани. Я вже купувала Світланин опис на джемпер проліски, пуловер проліски. І ще не починала його в'язати, але теж маю на нього плани. І саме через це я стартувала тільки з двома проєктами, тому що планувалося, ну, як мінімум три. Ну, нічого. Все буде, все, все, все встигну. Я сподіваюсь, я встигну. В мене попереду буде три дні вихідних. Сподіваюсь, що за ці вихідні я добре просунусь. А, і ще раз хочу вам всім подякувати. З, тепер вже за компліменти. Я в себе в Інстаграм виставила фотографію в історії про своє фарбування. Так, зараз я знову з хвостом, з таким пухнастим, тому що на вулиці падає дощ. І, і вся та краса, вона просто перетворилась в таку пухнастість. Я виставила фото з своїм фарбуванням і отримала від вас величезну, неймовірну купу компліментів. Дякую вам! Ну, це так круто! Чесно кажучи, я руденька вже більше тринадцяти років. І я вже не помічаю за собою ні цього кольору, ні... Я знаю, що він мені пасує, я не хочу іншого кольору, але я якось не помічаю вже за собою, всі оточуючі не помічають. Ну, руденька та й руденька, просто трішечки яскравіше стала, так, після походу в перукарню. А від вас я почула дуже-дуже-дуже багато компліментів, прочитала. Дякую, дякую вам всім. Взагалі, я просто була така, <laughs> така щаслива, знаєте, нібито по-новому подивилась на себе. Все ж таки компліменти для нас, дівчаток, це дуже важливо. А ще я давно не знімала відео, тож хочеться поговорити. А ще я вирішила, що зараз саме час, в сорокаградусну спеку, от саме зараз, більше ніколи, розпочати ходити в спортзал.
І це ще додатково забирає в мене час, тому що якщо я вранці могла пов'язати, то зараз вранці перед роботою я біжу в спортзал. Круто. Круто, мені подобається. І знаєте, що хочу сказати? Не чекайте понеділка, не чекайте першого числа. Якщо вам хочеться щось робити, робіть. Я давно, дуже давно вже хотіла спробувати, хоча б спробувати сходити в спортзал, позайматися з тренером. Але щось мене якісь, знаєте, оці свої якісь утиски, сама собі не дозволяла цього. То мені соромно ходити самій, а подружки, яка ходила б зі мною, поруч немає. То мені не вистачає часу, то, то іще щось. Ну, знаєте, оці стандартні <laughs> відмазки. А тут просто в один день, отут все, я сьогодні купила кросівки, все, я сьогодні пішла. І не чекала, що там піду завтра, піду післязавтра. Пішла сама, і мені дуже, дуже подобається. І час в мене на це знаходиться, і сили, і, і енергія. Тож робіть те, що хочеться. Не чекайте ні завтра, ні, ні, ні післязавтра. Хочеться сьогодні, значить це треба зробити сьогодні. Дякую вам всім за підтримку. Дякую вам всім, що дивитесь мене. Я сподіваюсь, ви чекали <laughs> на відео від мене. Я вас всіх люблю. Ось. Ось так. І сподіваюсь, вже не буду пропадати від вас так надовго.